Всім привіт, друзі! Це мій другий влог, і я тільки що взнала, що я йду на рейв, а я вділася так, щоб іти гуляти в Стрийський парк, записувати розмовне відео про депресію, і тепер мені треба точно повністю міняти outfit. Ну я ж не піду так на рейв. Це ж взагалі нелогічно таке робити. Тобто в мене є година часу, бо я не зайду, бо там дуже багато людей, але я не зможу знімати це, тому це так чисто покажу, як живуть нефери у Львові. А от прикиньте, я би це дізналася, що я йду на рейв, якщо б я вже гуляла, а я тупо в такому аутфіті. Так, у мене є безпроіграшний варіант, це просто піти в піджаку, бо рейв називається Confidence. І я, типу, буду така very confident, confident girl. Це ж важлива подія, відкриття клубу. Я маю бути важливо вдіта. О, зараз буде перехід на 3, 2, 1. Так, ну я вважаю, що це дуже навіть впевнено. Ну, я вважаю, що в мене сьогодні буде найкращий outfit зі всіх аутфітів, які тут будуть. Я би могла сказати, що скажете, але мені на той момент, коли ви це мені вже скажете, ця думка вже буде не актуальна, бо я це вже outfit використаю. Ось. Тому все, що ми робимо, це заряджаємося енергетикою. Через те, що я пропагую здоровий спосіб життя, не вживаю нічого, ні сигарет, ні алкоголю, абсолютно нічого. Типу, у нас only very perspective, healthy vibes with only pure ambitions and a lot of motivations, you know. Все. <laughs> Так, о. Що мені зробити з волоссям? Це мега складно. Це мега складно. Все, нічого, немає нічого складного. Так, друзі, мені дуже подобається отакий моментик. Типу, це якось. Ну, це трошки лишнє. Це взагалі трошки лишнє. А як це мені зробити, щоб було нормально? Коротше, це все, що я можу зробити, це його зачепити за це. Але коли я буду танцювати там теоретично, то він буде йорзати. Блін, а тепер мені здається, що дала забагато олійки, і воно виглядає жирним. То просто якийсь ужас. І мені треба зробити отак. Чик. Але мені шкода дуже, ну. Кишені, о, кишені є навіть в мене. Та ні, ніхто не ходить з кишенями піджака, з руками в кишенях піджака. Привіт, Вікторія Кисиличин. Це ужас. Ну, я рофлю, я рофлю. Я не буду ні з ким знайомитися. Я колись просто ненавиділа нижні ракурси, а тепер мені цей. Я так не хочу, щоб мене дивились якісь діти, бо я матюкаюся. Але я дуже рідко матюкаюсь. Я матюкаюсь хіба тоді, коли ситуація вимагає матюка, знаєте, от. Ну, я виглядаю неймовірно, мені здається. Ну, але.
І так, друзі, зеркало помию, коли у мене буде 100 підписників. Наразі поки ще нема такого. Так, дивіться, виглядаю як masc lesbian. <laughs> Але я не знаю, може мені йти. Ну, добре, я йду, я йду. Я мушу піти, бо я мушу піти. Все, поки я безробітна, я можу тратити гроші і брати більше кредиту в банку. Для того, щоб регулювати економіку країни. Все вірно, правда? У мене ще є така штука на вушко, але мені здається, що це вже too much. Все, я зібралась і... Все, я зібралась і... Все, я вже йду. Мені повідомили таку інформацію, що там, можливо, one way вхід, типу, що якщо я зайду, то, можливо, мене не випустять. Тому, типу, я йду їсти булочку. Я ну, виглядаю нормально, в принципі. Мені дуже шкода, що не зможу там знімати, але зато це буде в моїй голові. Все, я маю дві булочки. До речі, хотіла поділитися своєю думкою. От на моєму районі Кулиничі викупили маленьку пекарню, чи це була сімейна пекарня, чи це було... Ні, це точно не перша пекарня, ну менш з тим. А там була дуже-дуже класна слойка зі шпинатом і дуже класні сінабони. І мені насправді їх не вистачає. І я би хотіла, щоб вони повернулись на мій район. Знаєте, от мені трішки цікаво, а чому їсти булочки на вулиці вважається некультурним? Типу, я не розумію. Це типу, бо інші люди голодними стануть, чи комусь може стати противно того, що я їм. Але всі їдять, всі, ну, все людство їсть. <laughs> Типу, ну, я перепрошую. Я не розумію. Все, ми йдемо на рейв. Є шанс, що мене можуть не пустити, але...
До, це до, давай, давай. До.
До.
Давай.
До. Зараз буде прихід. А може не буде. Я, до речі, не знаю, що там можна буде знімати, бо я читала, що там будуть камери заклеювати.
Угу.
Тому я покажу вам звуками або вже ситуацію після того, або на момент, коли я можу відклеїти камеру, але це буде трохи негарно відносно правил клубу. Все, ми пішли.
Так. Давай, давай, прийди такий. Цілуй.
Так, ми в черзі в туалет, наших друзів не пустили. Мені дуже подобається, але є тільки ми з Лерою. Все.
Останній перевіряй. Останній, ні, інший останній. Оцей. І, М, Ш, Б, Н, Б, М, К. Правильно? Йоу, в мене 100% зверху. У мене тупо 100%, я б сказала.
Ти просто, ти на всі 100, Христина.
Я на всі 300. 305,5, да, Сашуль? Да.
Сосуль. <laughs> Всім привіт, я вже вдома. Сижу, їм сімки, вирішила записати свої враження і дещо хочу сказати. Я сьогодні перший раз в житті прийняла рішення, над яким мені потрібно було повністю над цілою собою працювати 2 роки, щоб дійти до розуміння того, що я можу не йти і не тусуватися до 5 ранку безперервно і там, ну, слухати якогось діджея, а можу просто піти додому, поспати, помитись. Це Просто розумієте, я така людина, це друге відео на Ютубі, але там люди з інших соцмереж знають, що я така людина, що мені дуже важко тримати дисципліну. І я вирішила собі, що це моя дисципліна, що я повинна спати вдома. Плюс треба враховувати той факт, що я ходила на цю вечірку твереза повністю. І коли ти тверезий, то емоції зовсім по-інакшому проживаються, буду говорити від свого лиця. Що я танцюю, мені класно і відчуваю все на 100 мільярдів процентів більше, типу, не знаю, ніж я могла би відчувати п'ян. Просто хотіла проводити час з людьми, яких я знаю. І отримати задоволення від музики на всі свої гроші, на всі свої 750 гривень. <laughs> Ну, яка різниця, якщо, типу, та тусовка — це просто один період, і, типу, ну, не є дуже сильно важливо, там, чи буде та тусовка там ще там 5 годин, припустимо. От навіщо? Якщо я вже потусувалася, я можу піти поспати, і я нічого при тому не втрачаю. А я цього не розуміла там ще рік тому, припустимо. Я так хочу, щоб всі люди так робили. Це дуже файно, це дуже класно. Я прийшла додому, і я з таким апетитом цілу миску цих гранола з молоком з'їла, і це найсмачніша гранола з молоком у моєму житті. Хочу розповісти свою точку зору на одну певну річ, яку я сьогодні почула. Це, ну, типу, від багатьох людей, різних, і незнайомих, і знайомих, що всі поставили собі очікування, що там, ну, що вечірка буде просто, ну, рознос повний. А вона вийшла трошечки не така, як вони всі собі її представляли в голові, бо промоушен був дуже-дуже, типу, таким. Ну, я бачила постери, але я при тому, ну, я не знала, що я сьогодні йду. Мені сказали, що та йду, то я туди пішла. Ось. І люди ходили, і вони були засмучені. Типу, вони такі, блін, а там то краще, то ліпше, типу, мало людей, то багато людей, то музика не така. А я в цей момент сижу і розумію, що я не можу підтримувати цю розмову. Це не в плані, що вона погана, в плані, типу, що в мене зараз така точка зору, що я не можу відчувати речі погано. В плані, типу, це ж все рівно моє часопроводження, воно ж не є прям піздець таке, що вуха ріже, типу, там воно, можливо, трошечки не... Блядь, якщо пересрала, я бачила своє відзеркалення у вікні і подумала, що така людина на мене на п'ятому поверсі дивиться. Головне, зрозуміти то, що ти вже це зробив, і ти зараз маєш отримати ті емоції на всі гроші. <laughs> Типу, ну, буквально, я всім говорю завжди, треба відтанцювати кожну копійку, треба так натанцюватися, тому що, типу, ти ж вдома не можеш танцювати і включати дуже шумну музику. Ну, типу, ні, можеш, боже, я дуже часто говорю слово типу. Я зараз постараюсь менше, слухайте. Ти можеш це зробити, якщо у тебе є приватний будинок, там якась своя кімната або квартира з гарною шумоізоляцією підлоги, там, знаєте, що прям, ну, воно все рівно не буде так, як на вечірці. Я реально ходжу на технотусовки, на рейви, чисто заради музики. Я не можу зрозуміти собі зараз то, ну, але це чисто, що я дуже часто сама гуляла.
От коли ти в компанії, то це одне часопроводження. Але я ходила більше часу переважно одна туди. Розумію, що мені абсолютно нічого не треба. Мені не треба ніяк підсилувати там чи розширювати свій стан для того, щоб отримати якісь там, ну, особливі емоції чи спілкуватися з людьми. От коли ти багато сидиш і починаєш позитивно мислити про себе і своє життя, помічаєш собі такі речі, яких ти не бачив до того взагалі ніколи. Воно існувало просто через таку, не знаю, накопичення і призму якихось таких важких подій чи токсичних ситуацій, там, дружба, стосунки, якісь там, які не вдалися. І от ти себе починаєш вважати такою вниз, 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 вниз. Це якусь, якщо тему таку дебільну почала, я просто не можу зупинитися говорити, коли починаю говорити. Взагалі я хотіла сказати це до того, що треба дійсно насолоджуватись моментом, який він би не був. Навіть зараз, навіть там через секунду, через 5 секунд, тому що це все рівно момент, це все рівно от якась подія, там щось зробиш. І та, є у мене також можливість там переживати якісь негативні емоції, але просто тут саме я говорю про очікування. Якщо їх собі не ставити, то це відео подивиться 3 тисячі, ой, ну 33 замало, 30 тисяч людей це подивляться, якщо я просто не буду ставити собі очікувань від свого блогу і того, що я буду говорити, чи то, що я буду знімати, тому що воно знайде свою аудиторію. Взагалі все рівно яким чином, але так і буде, тому що я не ставлю очікувань. Не знаю, що мене чекає, тому я стану успішною. Розумієте? Я прямо зараз цими словами себе переконала, що так і буде. Я прям хочу вже досягти до того, що мій канал буде мати якийсь там великий ріст, щоб просто люди подивились на те, що я це говорю, я сама себе програмую і почала робити так само, і покращила своє життя. Бо я дуже хочу, щоб всім жилось добре, бо я дуже ціную своє життя. І ціную життя кожної людини, особливо того, хто це дивиться. Типу. Я не буду брехати, я не буду рекламувати продукти, якими я не буду користуватися там місяць приблизно. Взагалі буду пропонувати сама рекламу тим речам і тим продуктам, які я дуже люблю. А я реально можу говорити безкінечно. Якщо би я, не знаю, була з кимось, то я би ще щось смішне говорила безкінечно. А так, типу, я сама з собою, то я люблю просто пороздумувати. І це моя стандартна швидкість мислення. Типу, тому я встигаю за цілий день осмислити дуже багато всього. Не знаю, можливо, це називається рдух, але якщо це все-таки він, типу, то це для мене, чесно кажучи, навіть не в обідному плані, а мені подобається, то, що я така людина, і це нормально. Це ж тупо я, чому я маю собі не подобатись через те, що я багато говорю. Я ж не завжди так багато говорю. Так, друзі, я йду мити лице, йду спати. А ні, я перше змонтую, це викладу, йду спати. Все.